Юрій Михайлович, завершився матч, перемога шість один. Вітаємо з такою значною великою перемогою. Команді вдалося забити шість м'ячів, прорвало, можна так сказати. Чи задоволені ви сьогоднішньою грою і перші емоції після гри?
Ну, ви знаєте, якщо брати по рахунку, то можна сказати, що гра дуже-дуже легко нам далася, але це зовсім не так. Зовсім не так. Ми зіграли, на жаль, зіграли два різні тайми. В першому таймі я вважаю, що ми повністю переграли команду Ворсклу, да, виконували те, про що домовлялися, те, що награвали на тренуванні, ті забили, і ще моменти були. В другому таймі, ну, не знаю, хоча в роздягальні і попереджали хлопців про те, що не можна розслаблятися, не можна, ну, не можна цій команді давати простір, бо дуже така якісна команда, вибігає дуже гарно атаки. Ну, трошки помучився на да, першу половину другого тайму. Ну, добре, що забили, ми знову ж таки, ми виконали настанови ті, які були. На рахунок перемоги, ну, скажу, що да, може, дійсно прорвало, прорвало, тому що дуже багато було нічийних у нас результатів, да, не могли створювати ті моменти. Сьогодні створювали моменти, певні моменти, які, я ж кажу, що награвали. Ну, дай Боже, щоб далі так було.
Сьогодні в команди якісно спрацювали заміни. В принципі, в першому таймі по грі ви змінили крайнього Кошкіна, випустили Деревінського. Він буквально через п'ятдесят секунд після виходу на заміну забив гол і забив гол з пасу Сергійчука, який потім і сам нарешті також забив перший гол. Деревінський по ходу гри оформив дубль. От якраз нападники сьогодні забивали.
Ну, будемо говорити, я ж говорю, що те, про що домовлялися, те, на що націлювалися, да, і слава Богу, що воно спрацювало. І нарешті не будемо так говорити, <laughs> і ви правильно сказали, що і Міша нарешті забив довго, він дуже переживав, знаєте, в тому плані, і Макс так, вірніше, Макс, а Стас. Ще раз кажу, що це ще раз підтвердження того, коли футболісти виконують те, що просять, те, що награємо, да, от такий результат. Ну, не будемо, скажімо так, зараз ми там феєрію якусь влаштовувати. У нас ще дві гри, дві гри, бо ми, знаєте, саме тяжке то чекати і доганяти. Да? От зараз ми і чекаємо, і доганяємо, бо дуже багато було втрачено очок, дуже таких, знаєте, які не, не запланованих. Тому будемо рухатися далі. Ще раз кажу, що ця гра ще раз показала, що, може, ми все-таки на правильному шляху в плані командних дій і так далі. Тому я думаю, що останні ігри і з Колосом команда ще жодного поразки не має, да, лідери і Металіст така так непроста. Тому, ще раз кажу, ми не будемо феєрії робити, будемо кроком, крок за кроком рухатися вперед і надію, що оця гра нам дасть трошки поштовху і впевненість у футболістів в свої сили, нарешті, що на тому. Ну і загалом, скажімо так, голова <laughs> феєрія, да, ну, дай Бог, щоб вона продовжувалася, а не сьогодні забили і знову не буде на, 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 на пайку на голодному сидіти.
Дякую вам, успіхів. Нещодавно багато ваших гравців, які сьогодні вийшли на футбольне поле, грали за Ворсклу Ю дев'ятнадцять. Скажіть, наскільки це позначилось на ігрі саме сьогодні, ну і, в принципі, на результаті?
Ну, на результаті самі бачили, як це позначилось. Ну, так, звичайно, це е, там, перед початком чемпіонату, коли ми так затіяли, так, це другу команду Ю дев'ятнадцять. Ну, ми десь розуміли, що буде важко, але не розуміли, що настільки. В першу чергу, звичайно, фізично і морально. Так, десь якусь емоцію в грі, ти важко відновитися за менше, ніж сорок вісім годин. Плюс минула гра. Ну, якби я не хочу, знаєте, як ці відмазки шукати, от. Але є якісь там об'єктивні причини, що не вистачає, не вистачає ще, ще нам якогось, якогось внутрішнього резерву, так, щоб виходити і через день і знову грати на, там, щоб кожен з них показував той рівень, який в них є. Так? Звичайно, десь падає рівень, і, звичайно, якщо це там п'ять, шість, сім футболістів, то це в кінце, в кінці кінців може так обертатись сьогодні в такий результат. Але це життя продовжується, так, <laughs> ця гра – це вже історія, тому дивимося вперед і сподіваюся, це буде дуже хорошим досвідом нам всім.
Дякую вам, бажаємо.